Освіта це промінь у темряві знань, веде нас до світла, до мрій, до вершин, готує рішуче нас до життя, щоб кожен міг власну дорогу знайти.
Наставник — це сильне, надійне плече. Він вогник у серці дитячім запалює і вірить у мрії, у кожне лице. До книги у нас спонукає повагу.
В позашкільних краях скрізь фантазії зліт, де незнані світи відкриваєм щоднини. Діти вчаться літать і в безмежний політ вирушають, щоб знов розвивати таланти своєї країни.
Тут малюють, танцюють, співають пісні, творять щось неймовірне, незнане й безмежне. Їх мистецька уява – це мрій дивосвіт, і в юнацькому серці краса відгукнеться.